Підвищені пенсії та своєчасні виплати. Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області прозвітувала про стан пенсійного забезпечення, надання житлових субсидій та пільг, страхових виплат, соціальних допомог, а також надходження коштів до бюджету. За цей рік 17 сервісних центрів надали понад 253 тисячі різноманітних послуг.
Та видано понад 26,2 тисячі довідок. В середньому щодня надається працівниками області приблизно 1500 таких послуг. За звітний період спеціалісти сервісних центрів провели 753 виїзних прийоми, під час яких надали 7,4 тисячі послуг нашим громадянам. Крім того, фахівці здійснюють виїзні прийоми до людей з обмеженими можливостями та людей, яким більше як 80 років і старше, для надання консультацій, видачі довідок, а також для прийому заяв. Протягом звітного періоду здійснено 880 таких виїздів, де надано повний спектр послуг.
Станом на 1 вересня 2025 року в області зареєстровано понад 30 тисяч одержувачів пенсії.
Серед них складає 16,2 тисячі – це є пенсіонери силових структур. Упродовж 8 місяців поточного року тут прийнято 35,4 тисячі рішень щодо призначення або перерахунку пенсій, в тому числі 3100 рішень для військових. Водночас 6100 громадянам отримали відмову у призначенні пенсії в зв'язку з відсутністю страхового стажу.
Окрім того, Головне управління Пенсійного фонду тепер виконує функції, які раніше належали Фонду соціального страхування.
За період з 1 січня по 31 серпня поточного року опрацьовано 10,3 тисячі заяв розрахунків страхувальників, які містили понад 53,9 тисяч листків непрацездатності, що успішно було опрацьовано нашими працівниками. У сфері страхових виплат на обліку перебуває 2300 справ потерпілих на виробництві. Середній розмір щомісячних виплат складає 4859 гривень 31 копійка. Щодо компенсаційних виплат, то з початку року надано допомоги на суму 2,6 мільйона гривень.
За 8 місяців 2025 року доходи Пенсійного фонду на Прикарпатті склали 17,4 мільярда гривень, які спрямували на виплати пенсій, субсидій, пільг та інших допомог. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».